Сьогодні будемо обробляти наші персики після плодоношення. Будемо використовувати ось такі препарати: хелатин, залізо, ізабіон замість сігнум, біологічне добриво, дві пачки прилипача, ось такого, актара і хорус замість скору. Тому що хорус буде діяти від 5 градусів, а скор діє від 15 градусів плюс. Все це змішали і виливаємо у воду. Чому ми обробляємо персики? Тому що вже з'являються перші ознаки хвороби. Щоб ви бачили різницю між персиками, ось цей персик, він жовтіє, починається курчавість листя. І між цим персиком, подивіться, бачите, він більш-менш є зеленуватим. Ще починаються лише перші прояви курчавості. Ось тут погляньте, це є перший прояв, що ваш персик потребує обробки. Листячко починається до середини скорочуватися і жовтіти всерединці. От бачите, дивіться. Бачите, це персик уже кричить, що ви його обробили, йому допомогли. Бідненький уже і ржа кидається на ньому. Дивіться, бачите, які листочки. Тому, хто думає, що не потрібно обробляти, ви помиляєтеся. Зараз все це обробимо. Позаду нас персики, всі нектарини. І після того вже осінню, коли всі ці листочки опадуть з дерев, ми будемо обробляти залізним купоросом обов'язково.